Яка ситуація по Київському району після серії обстрілів керованими авіабомбами? Куди були влучання? Що зараз відбувається?
Були запуски серії авіаційних боєприпасів в напрямку міста Харків. В Київському районі станом на зараз, станом на п'яту годину, щонайменше чотири влучання. В влучання, зокрема, в гаражному кооперативі. Тут відбулася дуже сильна пожежа, близько двадцяти гаражів знищено, щонайменше. Також влучання по будівлі одного з корпусів вищого навчального закладу, також в Київському районі, і на відкритій місцевості в лісосмузі також було влучання. В цей же час ті авіаційні боєприпаси, які запускалися, частина з них влучила в Дергачівській територіальній громаді. Зараз відбувається пошук місць влучань та встановлення ймовірно потерпілих осіб, фіксація руйнувань і так далі. Тобто по Дергачівській територіальній громаді ще не готовий сказати.
Яка кількість постраждалих?
Щодо постраждалих, станом на п'яту годину відомо про п'ятьох травмованих осіб. Це люди, які знаходилися на території одного з вищих навчальних закладів, що я сказав перед цим. Там сильне руйнування будівлі і саме там є поранені.
Чи є зараз попередня кваліфікація кримінального правопорушення?
Вже внесено відомості в Є Р Д Р за фактом цього воєнного злочину за частиною першої статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України, це порушення законів та звичаїв війни.
Якими боєприпасами росіяни обстріляли Харків?
Зараз ще здійснюється огляд місця події, вилучення уламків. Однозначно це був авіаційний боєприпас. Це, це два варіанти, або ж У М П Б Д тридцять, або ж скоріше за все в цій ситуації це був ФАБ п'ятсот з М П К, оскільки попередні три дні, це вже четвертий день постійних обстрілів, ворог саме використовує ФАБ п'ятсот з М П К, тому, скоріше за все, це саме такий боєприпас.